Всім привіт! Сьогодні у нас тридцять перше серпня. п'ятнадцять днів мене не було вдома. Зараз подивимося, як поживають наші інжири. Бачимо, що плоди починають набухати, набирати <clears throat> вагу, але ще зелені. Надіюсь, що вони достигнуть до осені. Надіюсь, що осінь буде тепла. Це у нас сорт Магараджський. Як бачимо, він дуже, дуже багато на ньому плодів. Над кожною гілочкою у нього плоди. Правда, вони маленькі, але вкусні. Як ви можете бачити, дуже багато пасинків. Там, де нема плодика, над листочком пасинки. Ми їх маємо обривати. Отак, от таким чином. Тому що вони тягнуть сок і із-за цього можуть не визріти наші плоди. Тому ми їх обриваємо, хай сок капає, це нічого страшного. Отак, таку операцію потрібно зробити на кожній гілці, щоб не лишилось ні одного пасинка. Тому що вони тільки будуть тягнути сок, і наші плоди будуть достигати в два-три рази довше. Ось так от воно виглядає. Лишили тільки плоди. І так ми робимо з кожною, з кожною гілочкою. Обриваємо, не жаліємо. На наступний рік воно виросте ще гарніше і ще більше. Немає в чому нічого страшного. Деякі люди бояться, бо їм жалко свій інжир обламувати. Але це нам не потрібно. Хто боїться це обламувати, от дивіться, інжир. Ось цей повністю вимерз у мене в цьому році. Лишилась тільки почка одна. Із цих одних почок, там було три гілочки, він пустив ось такі великі ветки. Вони дуже великі. По пояс я їх лишив, тому що вони їм більше не потрібні. В тому році вони у мене були десь сто п'ятдесят сантиметрів, вигнали. Але мені так багато не потрібно, тому що там вийде дуже багато черенків. Тому я його сформував по пояс, ну десь метр. І гарний кущик розрісся у мене. І плодики гарні. Так, про пасинки сказав. Ідемо далі. Все поросло бур'яном. <clears throat> Цей сорт, я думаю, Брунсвік, але ми будемо бачити. Плоди у нього теж гарні. Скоро-скоро вже все буде. І так же само всі лишні пасинки, от, навіть плодів не видно. Ми пасинок обламуємо. Раз. Обламуємо два. Все, лишили гілочку з плодами. Тепер весь сок буде йти не в пасинки, а в плоди. А це викидаємо, нам це не потрібно. І так, знову ж таки, на кожній гілочці.
Так, це у нас сорт Браун Туркій. Дуже гарний сорт, дуже гарні плоди. Соковиті, смачні. Вже пробував. Не на цьому, не на цій рослині, а на іншій. Він у мене вже дозрівав. Но скоро тут буде дозрівати. Тут так само все лишнє облами. Тут вони не такі великі, але обламувати потрібно. Бо за, <clears throat> за ними навіть не видно плодів. Ось такий. Він виросте через місяць, він буде до тридцяти сантиметрів, але він нам не потрібен, тому що нам треба, щоб сок ішов в плоди. Так, далі у нас сорт Магараський. Як можете бачити, за цей час, поки мене не було, він дуже став високий, прям дуже високий. Десь сантиметрів шістдесят, сімдесят, може навіть вісімдесят. Та ні, тут десь під метр буде, так. Дуже високий, буду його черенкувати, тому що він мені такий великий, навіть в яму не влізе, щоб укрити його. Вигнав плоди маленькі, але вони, звичайно, не успіють достигнути, їх можна зразу обламувати. А ті плоди, що внизу, можливо, успіють налитись. Так, бачите, сорт Магараський гарно кущом розростається. Наступний сорт фіолетовий, солодкий. Я його так називаю, тому що не знаю, який його настояща назва, яка його. Але якщо в цьому році достигне плоди, на балконі у мене вже такий був, дуже гарний. Пізніше фотки викладу, побачите. Дуже гарний, також гарно підріс. Плоди солодкі, фіолетові, гарні. І тут у мене такі ж самі сорти. <coughs> Але, як ви пам'ятаєте, я їх садив в бутилках, щоб потім забрати і щоб вони гарно пережили зиму в підвалі. Тут теж десь у нас був маленькі плоди, вони, звичайно, не достигнуть. Кущом взагалі так гарно розрісся. Дуже багато відгалужень. Чистити не буду, тому що я їх планую продавати. Нехай черенкують ті, хто в мене їх купить. І ось такий же самий сорт фіолетовий. Також у бутилці, бутилку вже навіть не видно. Як бачите, дуже багато зеленої порослі пустив. Хоча я його садив ось тільки оцю здерев'янілу палку. Вона отак торчала аж до бутилки. А зараз, як ви бачите, від бутилки жах, що робиться. Це все потім здерев'яніє і з цього вийде багато черенків. Так що, хто хоче, замовляйте, ціни невеликі. Є багато різних саджанців, як магараський, так брунсвік, далматський. Все на ваш вкус. Ціна різна, залежить від, від віку і від розміру. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал. Слава Україні!